Там були вирішені ті питання, які ми на позачерговій сесії не зробили.
Так, я ж не відмовляюсь від своїх.
Тобто була пропозиція, щоб ми спільно обговорили порядок денний, який планується, які саме питання ви плануєте виносити, крім обрання секретаря. І, можливо, проговорити відкрито при, якби, в присутності і преси в тому числі, який алгоритм ми хочемо, чи як ми будемо шукати цей компроміс і консенсус по тому, щоб кандидатура на секретаря була.
Ну, я б не проти вашої кандидатури був, але її щось депутати не підтримують.
Кого ви плануєте?
Я б хотів би, щоб це була виключно Аліна Дяченко.
Приємно це чути через три місяці.
Які ваші пропозиції? Мої пропозиції, що да, буду, я, буде сформований порядок денний е, з обрання секретаря, заступників і членів виконавчого комітету.
Порядок денний, який ви плануєте? Який? І керуючого справами виконкому.
Звичайно.
Тобто, скільки проєктів рішень це буде? Просто хотілося, щоб ми порядок денний не ви особисто визначали, щоб ми все-таки погоджувальною радою також якби обговорювали, якщо це такі питання.
Ну,
Це питання непросте. І ми, якщо за три місяці не можемо це вирішити,
я не готовий сьогодні сказати, тому що, розумієте, я дивлюся на, на нашу роботу. Мені хотілося, щоб ми, всі депутати працювали в конструктиві до відповідних рішень, моментів. От я вам зазначу, да, звідки там сума у Леоніда взялася сорок вісім тисяч на зупинку. Да, мені сьогодні Павлік принесла розрахунок зупинки тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Тобто, ну, щоб ми зрозуміли, вартість, та, Юрій Павлович, приходьте, вартість зупинки.
ну, але це питання того, як доповідачі готуються до комісії.
Тому я хотів би, я хотів би, коли буде сформований порядок денний, я ще дуже уважно вивчу закон, тому що є ще закон про службу в органах державної служби, є закон про місцеве самоврядування. Ми виносили на, на другу сесію питання про обрання окремо заступників. В законі зазначили, зазначено, заступники входять у склад виконавчого комітету, тому тут буде залежати кількість питань від того, як протрактують юристи, тому що ми подивилися практику. Практика п'ятдесят на п'ятдесят, хтось з органів місцевого самоврядування приймає рішення відокремлено заступники, але керуючі справами не приймають окремо, ну, можливо, одиниці. А в основному приймаються у складі виконавчого комітету, затверджують заступників міського голови. Тому від цього буде залежати, від цього формулювання юридичного відділу, оскільки в порядку денному буде питання. Будь ласка, які ще, ще про...
Ну, я пропоную, щоб було так винесено в порядок денний, як було винесено на позачерговій сесії, щоб по кожному заступнику це було окреме
Будь ласка, Вадим Анатолійович.
Я пропоную, щоб було так, як наголошує нам чинне законодавство, щоб ми не порушували закон.
питання і керуючи справами.
Все буде саме правильно.
Да.
Ні, якщо законодавство буде забороняти це, то звичайно.
Законодавець, законодавець прописує, що в складі виконавчого комітету, але це право, скажімо, подання можна і відокремлено це робити.
Тобто це не порушує законодавство.
Будь ласка, які ще питання?
Хотілося, щоб зараз присутні тут фракції, оскільки вони входять до складу погоджувальної ради, теж висловили свою позицію з приводу того, як вони планують шукати консенсус і компроміс в питанні секретаря. Яка ваша позиція по заступникам? Щоб міський голова в проєкті рішення міг уже, наприклад, зазначати якісь прізвища.
Аліна, я скажу всім депутатам, не в образу, не, не, не в тому. Я хочу зазначити, записуйте, можу медленніше говорити, щоб ви швидше записали. Я хотів би...
Я би попросила вас утриматися від таких речей.
Там, я, розумієте, я ще раз буду, я буду наполягати на заступниках, які буду подавати як міський голова.
Давайте, якщо хочете конструктиву, давайте конструктив.
Тому я, я буду відповідати.
Кого ви плануєте подавати?
Ну ви побачите, кого я буду подавати. Я буду нести персональну відповідальність і перед депутатами, і перед громадою міста.
Ну, тобто ви можете зараз озвучити, кого ви плануєте подавати?
Ні, я зараз не можу озвучити.
Ну, якщо ви хочете відкритості, конструктиву і співпраці з депутатським корпусом, то ви би мали бути відкриті.
Я не можу озвучити, тому що в мене є ряд пропозицій, які я маю от попрацювати і для себе винести, для себе в першу чергу, е- з ким мені буде комфортно працювати в майбутньому.
Так це ж буде відкрите сюди. Сесія.
Але законодавець дав право депутатам затверджувати або не затверджувати тих кандидатів, бо ми також несемо відповідальність за їх роботу перед всією громадою міста Бровари.
Да, ви ма... Да, звичайно, звичайно. Да, звичайно. Я озвучу свої, свої пропозиції.
Але ми хотіли для того, щоб була...
Я озвучу свої пропозиції, коли буду готовий. Я з, абсолютно з усіма депутатами буду радитися.
Ну от сьогодні ви маєте таку нагоду, сьогодні п'ятниця, перед наступним тижнем ви сьогодні могли би озвучити кандидатури, якраз обговорити це. І по заступникам, і по секретарю.
Я ще... Будь ласка.
Я хочу сказати, як депутат, не як від фракції, як Кочубей, я хочу сказати, прямо як од роду Кочубеївського. Тут я вирішую ці щас питання не хочу. Буде зала сесійна, буде порядок денний, винесеться кандидатура, я побачу, що це за людина, зважу за, проти, а потім буду голосувати. Це моє рішення особисте.
Підтримую Кочубея.
Як хочете, так і думайте.
Підтримую Кочубея.
Закон законом, а громада дивиться і мені задають теж питання. От і все.
Ну, дивіться, в такому...
Вибачте, це моя думка особиста.
Ні, звичайно, нормальна, хороша думка, слушна думка. Але я би хотіла в такому разі, якщо...
Не треба мене поправляти, Аліна, будь ласка.
Е, я не вас не поправляю, я говорю зараз свою пропозицію.
Я побачу.
Якщо ми хочемо, щоб міський голова одноосібно в порядок денний і в проекти рішень вніс прізвище...
Це моє право.
Це
Правильно, правильно,
Це моє,
Закон
правильно.
це моє
є.
Згідно закону.
право.
Якщо ви мене дослухаєте, ви зрозумієте, до чого я веду.
І я буду рухатись в рамках закону.
А ми слухали.
Якщо ми хочемо, щоб це було оприлюднено на сайті, в проєкті рішень з прізвищами, то тоді порядок скликання з вечора на ранок, ну, мені, жодна фракція не встигне обговорити всі ці кандидатури, зустрітися з ними і поспілкуватися. Давайте тоді двотижневий термін. Викладайте проекти рішень, двотижневий термін. Ми вивчимо, хто ці люди, проконсультуємося зі своїми виборцями, чи вони сприймають тих заступників, чи сприймають ту кандидатуру секретаря. Ну серйозно, давайте, якщо ми хочемо відкрито, відкрито це робити, то не потрібно, щоб ви там вранці виклали які прізвища, а вже наступного ранку ми за них голосували.
Так я ж теж серйозно. Мені Е, я ж закон не порушую, Аліна. Я можу і без прізвища. Я можу
Ви можете сьогодні.
Можна не голосувати, якщо не
прізвище на сесії
Аліна,
сподобається. Ви
винести.
Аліна, я оце сижу і слухаю.
маєте право.
Давайте ми виберемо її секретарем, та ви з нею общайтеся сутками.
О, молодець, слава!
Що ви я буду сидіти і слухати, що ви тут вдвоєм? Або давайте рішати, або давайте не рішати. Ну правильно Кочубей сказав, ну що я буду оце тут
Валерій Іванович, у мене, роди... мене родина є.
Ну так правильно, я ж і говорю.
слухати, що ви цілий день будете говорити з Аліною?
Отут Іваненко я піддержую в цьому відношенні.
Е, Я перепрошую, але я змушена говорити від імені вас усіх і постійно на сесії говорю я, тому що ви
А чого від, від
Аліна, а чому від мого
мовчите,
імені, хто дав вам
імені говорити?
тому що ви мовчите,
право від мого імені говорити?
А хто вам давав право?
тому що ви всі мовчите.
Не
Та давай секретарем
Хто дав
треба від мого імені
тебе
право від мого
говорити.
виберемо, давай тебе
імені
Я сам
виберемо секретарем і ти
говорити?
скажу від свого імені.
будеш говорити.
Комусь?
Пані Дяченко, це не
Я за.
Я дуже дуже,
Я
значить говорити і робити,
я
сам скажу від свого
розумієте?
дуже буду вдячна, якщо на сесіях ви теж будете активно виступати і говорити.
імені, не треба говорити. Я говорю від свого імені те, що я вважаю потрібно сказати. Від мого імені не треба
Ви сьогодні в унісон,
Ігор Васильович,
говорити.
ви сьогодні в
Вам
є просьба,
унісон
не давав
винесіть
спілкуєтеся.
право. Від свого імені.
секретарем її кандидатуру.
Шановні колеги, давайте я ще раз говорю.
Винесіть, пожалуйста.
Я хотів, я хотів би зазначити, що за сесію своєчасно повідомлю згідно чинного законодавства і питання порядку денного, всі, всі вони є, ви їх знаєте, тільки там прізвища
І хай вона з вами спілкується скільки хоче.
Ну так прізвище — це основне, це суть цих рішень.
ставляться і все. Ну так, основне.
Оприлюдніть їх, дайте нам час.
Аліна, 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 ви можете, ви можете аналізувати, можете підтримати, ви правильно зазначили, що да, законодавець сьогодні говорить, що міський голова виключно подає заступників, але е, затверджує сесія міської ради.
За добу ми це не зможемо проаналізувати. Зустрітися з усіма кандидатами ми не встигнемо.
Питань немає. Е, не затвердить сесія, значить я несу персональну відповідальність. Затвердить сесія, довіра буде у депутатів до міського голови, але я е, повторююся, що е, все буде в рамках чинного законодавства, як прописано в законі.
І все одно персонально.
Домовились? Я...
Чинне законодавство дає можливість і зобов'язує депутатів вивчати проекти рішень.
Звичайно.
Щоб вивчити те, що ви внесете, нам потрібен час.
Проекти рішень всі відомі. Я ще раз говорю, проекти рішень всім відомі.
Викладайте сьогодні проекти рішень.
А стосовно кандидатур, то
Це в цьому і суть їх.
ви зрозумієте правильно, навіть якщо я, я, як міський голова, вирішив висунути ці кандидатури, ви їх навіть обговорите в негативному ракурсі або в позитивному ракурсі, ви точку зору про винесення даних кандидатур в мене не зміните, правильно? Ну, на сесії заслухаємо, кандидатури є, все.
Якщо ви відкриті до діалогу, то можемо змінити вашу точку зору.
Я відкритий завжди.
Якщо ви не відкриті до діалогу, то, будь ласка, попробуйте нав'язувати свої.
Я відкритий завжди, так. Є ще питання? Я вибачаюся, я просив би Євгенія Валерійовича, Володимира Григоровича, Володимира Миколаївича і Лесю Миколаївну. У нас загальне питання по, земель... по оренді землі. Дуже великі є проблеми, які ми маємо вирішувати. Все, всім дякую. чотирнадцять годин разом з Тетяною Самопоміччю проводимо.
Тиждень нічого не робив. Треба хоч що-небудь таке наробив.